Ці дороги називають маршрутами життя. Автівки гуманітарної місії «Проліска» мчать за людьми з прифронтових сіл Дніпропетровщини, аби вивезти їх подалі від небезпеки. Люди намагаються забрати із собою найдорожче.
Это волнистики не сильно, но тоже крикливые.
Кожна поїздка – випробування, адже часом доводиться змінювати маршрути. До Добропілля чи Межової дістатися дедалі складніше, тож евакуацію проводять поступово. Цього разу їдуть за родиною в селище Миронове.
Тому тут, туди заїжджаємо менше. Дуже е, багато вивозять е, капсулами, і ми пересаджуємося десь поблизу, де більш безпечно. Дуже багато роботи. Виїжджаємо майже щодня, не майже, а щодня і дуже багатьма машинами. Потік людей дуже великий з прифронтових територій.
Попри ризики, водії намагаються триматись на позитиві, вмикають музику в салоні, розраджують своїх пасажирів щирими розмовами, інколи жартують, розуміють, як важко тим, хто з однією валізою їде в невідомість.
Для всіх, в принципі, робота гуманітарної сфери дуже важлива. Ми рятуємо життя, можна і так сказати. Вивозимо людей, щоб вони е, мали можливість жити не під обстрілами. Чесно, настрій завжди позитивний, завжди хороший. Сподіваємося завжди, завжди, що все пройде гладко і без якихось, не, якихось казусів.
Подружжя прощається. Чоловік лишається вдома пильнувати господарство та стареньку маму. Дорогою жінка ділиться, їй хоч і лячно їхати в невідомість. Втім, у рідній Миронівці лишатись із дітьми ще страшніше.
Пролітають літаки так низько від даху, що я думала, що прям будинок зачепить. Я так завмерла у цей момент і подумала, що я не про дітей думаю, щоб сховати їх кудись, а про те, щоб самій кудись сховатися.
В усій цій евакуаційній метушні мало не забули про родинне свято. В однієї з доньок день народження. Насті виповнилось п'ятнадцять. Відзначають під час короткої зупинки. І далі в дорогу.
Тримайтеся дітям. Ну, торт побоялась купити, що пропаде з рождения.
Врешті родина Олійників опинилась у транзитному центрі в Павлограді. Тут одразу отримала продуктові набори, зареєструвалися на грошову та гігієнічну допомогу. Але чи залишиться в місті надовго, ще не вирішили.